Якщо ми говоримо про міграцію з 2% на єдиний податок, то зазвичай йдеться про перехід на третю групу. На відміну від безлімітного 2% єдиного податку, традиційний єдиний податок, як і раніше, містить річний ліміт з доходів. Як в 2023 році ми будемо застосовувати цей ліміт для платників, які частину року були на 2%? Є два правила. Перше полягає в тому, що дохід, отриманий за період перебування на 2%, не включатиметься до річного ліміту для перебування на звичайному єдиному податку. Незалежно від того, чи це буде 3 або 5. Припустимо, перебуваючи на безлімітних 2%, отримали дохід, що перевищує загальний ліміт для третьої групи. Незалежно від суми, це не є проблемою ні для переходу, ні для повернення на стандартну третю групу в 2023 році. Однак є ще друге правило. Його суть сводиться до того, що, перебуваючи на звичайній третій групі, ми не можемо використати весь річний ліміт. Тобто ті самі приблизно 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Ранішній дохід буде істотно меншим, і розраховувати його будемо пропорційно кількості місяців 2023 року, протягом яких ми не перебували на 2%. Наведемо приклад. Припустимо, в 2023 році до серпня ми сплачували 2%. З 1 серпня перейшли на звичайну третю групу єдиного податку. Перше правило нам говорить про те, що зароблений дохід до 1 серпня нам взагалі не цікавий. Дохід починаємо рахувати для цілі річного ліміту, починаючи з 1 серпня. Припустимо, плануємо працювати на третій групі до кінця року, тобто на звичайному єдиному податку ми працюватимемо 5 місяців. За 5 місяців, що залишилися, ми зможемо отримати дохід у сумі, що не перевищує десь 3 мільйони 250 тисяч гривень. На цю цифру потрібно і орієнтуватися. Зверніть увагу, що в багатьох консультаціях кажуть, що ліміт розраховується пропорційно місяцям перебування на звичайному єдиному податку. Це не так. Ліміт розраховується пропорційно місяцям не перебування на 2%. Тому цей дохід ми можемо зібрати без будь-яких порушень за перші 2 місяці перебування на єдиному податку в серпні та вересні. Але в такому разі нам доведеться з четвертого кварталу або перейти на загальну систему оподаткування, або призупинити діяльність. Розглянемо інший приклад. Новостворений суб'єкт господарювання одразу перейшов, наприклад, в цьому році на 2%. З серпня він сплачуватиме єдиний податок за ставкою 5% і планує працювати на цій ставці до кінця року. Тобто на звичайному єдиному податку він працюватиме, як і усі інші, 5 місяців. Однак на 2% він, наприклад, працював лише один місяць. Тому максимальний дохід, який можна отримати за ці 5 місяців, становитиме суму пропорційно доходу за 11 місяців, оскільки саме 11 місяців в календарному році такий платник не був платником 2%.